Всім привіт, 5 серпня. Прийшов на ділянку з малиною. Сьогодні будемо перший раз зривати ягоду на заморозку. В принципі, досить непогано ягоди є. Місцями вона, можливо, і трошки перестигла. Це у нас маравіла. І це у нас бомбезно пішла мапема. Ось дивіться, які грона. Ягода просто бомбезна, без признаків хвороби. Чуть-чуть, можливо, місцями перестигла. Бачите, навіть пала із шпалери злетіла, але ягода просто бомбезна. По ціні скажу пізніше. Ось яка мапема. Це наш найулюбленіший сорт. Третій рік від посадки. Приступаю до збору. Зрив ягоди досить такий легкий, ягода не крушиться, при тому, що навіть чуть-чуть навіть перестигла. Мапема, це маравіла, і знизу також мапема. Це вже чуть перестигло, це просто норм. Ось така ягодка. Порівняно з мапемою. Мапема і маравіла. Ось яка різниця між ними. Веземо на заморозку, заодно дізнаємося, яка ціна.